Привіт. Я думаю, ви колись грали на сервері dexland. Анархії. Анархії іменно. І я хочу це перевірити. І я хочу, в мене була ідея. Я ще не граю сам і хочу перевірити, чи возможно дойти за кіта старта до алмазки. І це ми перевіряємо. Перша серія, дітка. І давайте починати. Я розказую вам правила. Перше правило. Я не можу використовувати ніякий кіт на початку, крім кіта старта. Я не можу нічого брати свого хома, своїх варпа і нічого. Тільки РТП, хоми, але хоми, щоб ставити, щоб знайти бази. І кіт старт. Це все, що в мене є. Тому починаємо. Підписуйтесь на канал, заварите печеньки. І ми починаємо відео на dexland. І це буде прикольний. Зараз буде прикольне інтро, дід. Все, пока, давайте, детка. Добре, розказую. Правила, хто я прослухав і не хоче возвращатися. Оце мій дім. Я сундуків нічого брати не можу. Тобто, дивіться. Все, що в мене тут є, я положив. Блять. Отак от. Все я звідси брати не можу. Тому я ввожу кіт спавн і йду на. Ой, боже, йду на спавн і пишу кіт старт. І виживання починається прямо зараз. Так, шукаємо. А, ну ніч. Хочу сказати, що команди я не можу використовувати ніякі, кроме М. М. Короче, щоб робити день і feed, щоб їсти. То есть, а прикольно тільки для мого доната, який є на текст. Добуваємо. Здох, я здох! Якщо чесно, я в Майнкрафті не такий, звісно, прикольний. Тому вибачайте, якщо там будуть такі ошибки, які навіть туалетний майнкрафтер не зробить. Падло. Ти ми забрав мою. А ти хто такий вообще? Тебе броня є? Я не показую хітбокси ваші, такі маленькі просто.
What the fuck, bro? Я главный герой, мне умирать нельзя. Де ти? Съебався. Чо, нитка моя. О, дав. Чо? Ах, говно. Не, я иду РТП. Найс. А, мені пока. Що там у нас? А, якийсь бобрик.
Зробити мій аккаунт. Або я тобі щось куплю.
Де?
Я ще там що тобі не хватає. О, куплю тобі сюркен.
Ой. О боже. РТП. Погнали на РТП шукати. Дивіться, чи нікого нема. І вложимо команду, яку я можу тільки использовать. Тобто дві. А, ну погода, ну конечно. Я забув, що я не можу собі ставити. Ці.
Тралалело, тралала.
А, це корови, боже, я так вас. І в мене є ж питання, де ми можемо зарядити, попробувати базу. Але це трохи буде ризиковано. Погнали на РТ. РТ Power HD.
Добре.
Перш добиваємо все на їжу. Спасибо. Там ще був. Я так багато.
Я тобі щось купляю за 20 робоксів.
Ні. У, скелетик! Откуда тебе ця броня? Ні, це не. Стой, якщо я тебе примерно зараз уб'ю, то тобі броня, конечно, мені може випасти з малим шансом. Тільки ну добре. Опа. Давай. Зелений, ну я знаю. Найс, спасибо. Я не знаю, що мені там випало. І зараз бачите, хоча б не хочу даже. Що у нас тут корова?
Серйозно.
Вау, оце я прокачав вже собі на шолом. Боже, який я ПВП.
Ну ти реально ідіот.
Подождите секунду, потому що мене брат зве. Але зараз буде ПВП в мене, подожди. Ой-ой-ой. Коли буде день, як думаєш? На. Быстрей! До мене хтось іде. До кого? Та ви йдете всі, пацани. Наче ви когось бачили. <gasps> Боже, я не можу. Я казав, що можу виконувати тільки kit start. Я думаю, це не буде іменно проблемою, бо я беру kit start. Я собі взяв на. А, знаєте що? Це буде реально чуть нечесно, тому йдемо на РТП. Я казав, що це буде нечесно, тому ми можемо брати тільки kit start. Як він мене вбив? Що я зробив, пацани? Та, блядь. Пацани, який я даун просто. Боже, я испугався. Так.
Троллинг гоблин. Гоблин. Троллинг.
А, у мене ще в верстак. І я можу использовать верстак, щоб не крафтити верстак. Це не було заборонено, тому bye-bye. Думаю, ми можемо піти на варп ПВП зараз. Ну, погнали, попробуем. Опа, пустий чел зайшов. Чели, не надо, не надо, у мене броня. Блять! Ну ви. Блін! Я тебе вбив. Чи нет? Може, тут щось в сундуках є? Непонятно, блоки. Я броню ще свої А, я ж просрав тоді ще. Найс. Пофіг, ідем так, може там щось є. Я пустий. Ну да, бутылки комусь надо. Там щось лежить, там чел. Я не знаю, вийде, тільки чувствую. Баки просто потерял, это мне не надо. Найс! Найс!
Блін, нічого нема. Йдемо ще раз на РТП. Та блін, ви бачили там топорчик. Боже, що я делаю? Спасибо. А. Найс. Значить, тут двох. Тільки де дерево, у мене вопрос. Найс! У, що ви? Що ви? Що це?
Ну, знайшов? Ти може не переплюнути. Ну, ви дауни. Уйди.
А.
Ну, ви реально дауни.
Норм? Нет? Да? Нет? Норм, наверное. Я люблю Майнкрафт всей душою, dexland. Найс, погнали. Что я делаю? Что я делаю? Мне надо кирка.
Ні.
О боже, яка кирка, погнали.
Я.
Я говорю, що я можу ще использовать. Я можу использовать тільки Ender Chest ще, але думаю, ви знаєте, що там ще можу. Я сховаюся на всякий випадок. Погнали. Я не вбив! Боже! Ні, тут треба ховатися. Білих шукаємо. Білих. Бабки заробити надо, бабки. Найс. Бабки, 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 йдуть на Падла.
Ну, я ну дауни.
Ні, тут треба бігти, поки ти не здох.
Я виходжу з такими даунами.
Просто 10 секунд осталось. Бутилочка ще є. 7.
Дуже реально ба.
Нас, ну дивіться, що ми заробили ще з вами, так що ми можемо їх зараз положити. Найс, найс, найс. Пацани, це нормально? Ні? Топорчик.
Бастер чистий.
Повністю пустий, повністю пустий топорчик. Ну, думаю, норм. Погнали ще щось добудемо, може щось зробимо. Найс. Мене відео йде, думаю, да? У нас мене дітка. Погнали. Це відео я буду робити на капкаті. Тобто, монтувати на капкаті буду. Синя, сорі. Да я бабки заробив. Які я потім можу продати. Пацани, я ще знайшов собі нормальний такий заробіток можна. Це тобто моя хата. Да. Топор на скоро поламається, я думаю, з ним можна піти зараз на ПВП. Положити всі мої речі. Найс. Вендерчек. Хавчики взяти з собою. Все, це все, що я беру, тому що мені більше немає нічого брати. Тому що це буде якось тупорило йти на ПВП. Коли я не вмію навіть. А поки я вам розкажу про телеграм-канал Сігми. Підписуйтесь, щоб получати новості прикольні про мене, про всіх, про всіх, про мене. Підписуйтесь, там уже 10 сильних підписчиків, вау! Проходять розіграші на КС, на все проходять розіграші, в яких недавно був розіграш на 10 злотих, мать. Понимаєш, на 10 злотих. І знаєте, хто виграв мене? Знаєте, хто виграв мене, ви знаєте чи ні? Ніхто! Ніхто не взяв участь, а міг взяти 10 злотих. Вже я видав АК за 2 злота і 10 голди в стандофі. Тому записуйся на канал Сігми і участвуй в розіграшах.
Якщо чесно, вони проходять раз на місяць. Так. Беремо вже нашу свининку з вами. Ви можете теж заходити. Я вам говорю, заходьте на канал, якщо хочете, там не знаю. А. Якщо хочете, ну, наприклад, почувствувати свою дачу. Не знаю.
Ну, закрыл Сигму.
Думаю, можна жити. Так. Сірий. О. Бля, ні, не сірий. Як вийти? Блін. Мені кажется, він там теж одне якась ідея. Не знаю. Не учи меня тайной магии. Где ты скир? Ладно, я...
Что ты сказал?
Ви це бачили, пацани? Я... Спасибо, не вбив. Спасибо, що не вбив, пацан. Спасибо. Хоть твоя сім'я жила спокійно в душі. Найс! Пацани! Найс! Ну, можна забрати собі на там, не знаю, що.
Где?
Нет, вот ты... Короче... Це... А, ну це мої, просто мене теж такі був похожі чуть-чуть. А, ну так це воїна.
Все, тікай, тікай, тікай.
Думаю, на ПВП ми вже, мені кажется, удачно зайшли прям. Мені кажется, там була невидимка, яка просто розкидала... Стой, там не ідея. Давайте... Ні. Ну, подивіться, що ми зараз з вами не лутали. Давайте положимо все це на верхній сундук, що ми сьогодні з вами залутали. Оце ми все з вами залутали. Руду, верстак. Броносика мені безполезно. Оце все ми з вами залутали. Так, вот так вот. І я думаю, піти ще один раз на ПВП самом. А, мене ж броня. Отак, все ми залутали. Щоб, може, там ще щось таке. Так. Дивимося на вещи, нема, нема, нема на хітбокси, дивимося тільки на хітбокси, головне. Якщо нема хітбоксу, то можна йти дивимося по хітбокси, хітбокси, щось є, щось є. Найс. Йдемо назад. Найс. Все, найс просто.
Боже. Найс. Ну, думаю, на цьому відео можна закінчити. А, дракона побідили. А, зможу кейс відкрив. Отаке все ми з вами заработали сьогодні на цьому відео. Якщо хочете продовжити цю рубрику, підписуйтесь на канал і колокольчик. І, кстати, скоро вийде відео. Якщо ти досмотрів до цього кінця, скоро вийде відео, куди я пропадав цей рік. Пока, мої любимі підписчики.
Погнали! Так, на всьому відео було написано слово Декстер. Ви можете вгадати, де воно. І пишіть той код. Хто виграє, той попаде в следующее моє відео. Всім пока, дякую за просмотр, дякую. 5 червня буде нове відео, якщо ви дуже додивилися. Всім пока!